Щоб захистити нас, люди цієї професії часто ризикують своїм життям. Отже, якщо ти впевнений у собі, сміливий, здатний брати на себе відповідальність у складній ситуації, врівноважений та схильний до ризику,
Ти можеш бути пожежником!
Згуртувавши спільною метою нашу волю, розум і серця, ти ведеш нас разом із собою по тяжким дорогам і путям.
Хоч багато є твоїх солдатів, ти у нас міліція одна, поріднила всіх, мов рідна мати, об'єднала наші імена.
Скільки маєш ти синів і дочок, що прийшли з заводів, от полів, і течуть до тебе, мов струмочки, голоси і шани трударів.
Номер в топ-п'ятірці – це шедеврові моменти. І професія наразі має безліч компліментів. Класні професіонали про здоров'я завжди дбають, ходять в специфічних шатах, змалечку їх кожен знає.
Хто в майбутньому бажає дбати про життя людини, під такий драйвовий настрій презентує медицину.
О, доктор Айболит!
Ні, я лікар клас маяк. Ну що, прихильники серіалу «Інтерн» та фанати медсестри Люби? Славте нащадків Гіппократа!
І вдень, і в ніч, мороз і спеку, медпрацівник з людьми завжди, дорогу ближню чи далеку, він хворим йде допомогти.
Медпрацівник не Бог, людина, але від нього, як від Бога, для зцілення вкрай потрібна недужим людям допомога.
Лікар – одна з найблагородніших професій. Професія лікаря, як казав Чехов, це подвиг. Вона вимагає чистоти душі та помислів. Треба бути ясним розумово, чистим морально і охайним фізично.
Якщо у тебе чутливе до людського болю серце,
Якщо ти здатен боротися за життя людини до останньої хвилини,
і тобі приємно бачити вдячні очі врятованих людей,
обери цю благородну професію!
Настрій дарувати не спіймає жар, все, чого тебе навчає ProfiStart. Кращої професії вибрати бажає тобі команда А. Пам'ятай про нас чудова зала,
Наостанок залишилося нам час зима, всі встигнемо сказати, ми дякуємо вам.
Мы профессии играем.
По душе их выбираем.
И мечтаем поскорее, как все дети, стать взрослее.
Чтоб не просто так мечтать.
А кем быть?
Решите стать!
Сегодня, к сожалению, молодежь предпочитает профессии менеджера, юриста, финансиста.
А о рабочих профессиях говорят:
Не гламурно, не престижно.
А знаете ли вы, что даже короли становились за токарный станок? В их числе были Людовик XIV,
русский король Вильгельм II, Выбирая профессию токаря, вы имеете возможность присоединиться к королевским династиям.
Петр I.
Ваше благородие, господин рабочий, в них нуждается страна, очень, между прочим. Токаря профессию будем воспевать. Он деталь любую сможет вам создать. Токаря профессию будем воспевать. Он деталь любую сможет вам создать. Ваше благородие, наше поколение. О работе токаря не думай ты с презрением. В каждом деле нужно мастерами стать. И тогда вас будут ценить и уважать. В каждом деле нужно мастерами стать. И тогда вас будут ценить и уважать.
Кухар чаклує біля плити, щоб смачно поїли я і ти. Усе вирує навколо нього, бо кухня найкраща стихія для нього. Його творіння смакота, хоч справа дуже непроста. Варити, смажити все уміє, хто куштував, той розуміє. Професія кухаря – це стабільність, впевненість завтра, успішність, мобільність.
В магазині, на базарі, буфеті, на кінець, всюди, де ви не бували, вас зустріне продавець.
Він продасть кефір бабусі і свисточок пластуну, стрічку гарну для Натусі і ватрушку товстуну.
Ми обираємо, що до вподоби. Ми обираємо, до чого є в нас хист. У виборі цьому маємо свободу, у справу вкладаємо довершений міст. Ми учні століття нового, де справи мають новий вимір і кожного ждуть перемоги, бо ми робимо правильний вибір. Є в кожного з нас своя мрія, яка поведе нас в життя. І поки існують робочі руки, сміливо йдемо в майбуття. Ми обираємо, що до вподоби. Ми обираємо, до чого є в нас хист. У виборі цьому маємо свободу, у справу вкладаємо довершений міст. Ми обираємо, що до вподоби. Ми обираємо, до чого є в нас хист. У виборі цьому маємо свободу, у справу вкладаємо довершений міст.